Сніданок для бійців Майдану, які охороняють своє останнє досягнення – зайняту будівлю Міністерства юстиції в Києві. Уночі вони взяли приміщення під свій контроль без жодного опору з боку міліції. Тепер тут хочуть облаштувати прихисток для протестувальників.
Люди приїжджають на Майдан, і, звичайно, що їм треба якісь. Ну, тобто піде воно все на добру справу. Мародерства не буде, з нашого боку жертв ніяких не буде. Тобто ми мирні люди, ми за справедливість.
Однак мир панує далеко не скрізь. У Дніпропетровську летить каміння. Тут розгорнулися вуличні бої між протестувальниками та силовиками з тітушками. По всій Україні тим часом вже зайняли близько десятка державних адміністрацій. Тепер, коли під контролем протестувальників і одна з найважливіших інстанцій у державі, уряд погрожує можливими наслідками.
Якщо будівля Міністерства юстиції не буде звільнена вже миттєво, я буду змушена звернутися до своїх колег, членів Ради національної безпеки і оборони, з вимогою обговорити питання надзвичайного стану в цій державі.
Утім, майданівців це не лякає. Вони хочуть залишатися на своїх позиціях, доки Віктор Янукович не піде у відставку.